Це "Ранок вдома". Далі в нашій програмі політична аналітика. Нещодавно візит президента України до Сполучених Штатів відбувся на тлі активних дебатів у Конгресі. Вони стосувалися пакету допомоги Україні.
Як вплинув приїзд Володимира Зеленського на протистояння республіканців та демократів з цього питання? Думка експертів у нашому сюжеті.
Цей візит був довгим і складався одразу з кількох зустрічей. Американське турне президента.
Що ж, містере президенте, з поверненням.
Дякую, дуже дякую. І фінальна точка у Норвегії. Поїздка, аби звірити годинники та обговорити допомогу. Передусім, захист від російських обстрілів.
Вибух почула. Ну, три години ночі, ну спали всі.
Майже два роки поспіль українці прокидаються від вибухів. Чи можна зробити наше небо безпечним? Цей візит став першим у турне і першим до Латинської Америки. Приліт президента Зеленського на інавгурацію аргентинського колеги Хав'єра Мілея не анонсували офіційно.
У мене було відчуття, що ви саме така людина, яка відповідає тим словам, які ви говорите. І я подумав, що ми, ми вдячні за таку підтримку, і ми повинні також підтримати нового президента Аргентини.
Адже Аргентина може стати таким собі майданчиком для поширення української позиції в Латинській Америці. Але вся увага зараз прикута до США. Там теж потрібно свою точку зору висловити.
Президенте Зеленський, ви приїхали говорити щодо голосування у Конгресі?
Серед цілей візиту не лише тема голосування у Сенаті. Зокрема, йшлося про підтримку української економіки.
Протягом останніх тижнів ми дуже тісно співпрацювали з економічною командою України. Ми завершили другий перегляд нашої програми під гаслом зміцнення економічних показників в Україні. Зростання цього року, ймовірно, складе чотири з половиною відсотки. В останньому кварталі дев'ять цілих три десятих відсотка. Вітаю вас із цим. Інфляція в Україні продовжує знижуватись.
Щоправда, знизилась не тільки інфляція. Останні місяці дві тисячі двадцять третього для країни стали складними. Обсяги допомоги і фінансової, і збройної скорочуються, тож треба говорити з партнерами та переконувати їх.
Що ж, містере президенте, з поверненням.
Дякую, дуже дякую. Говорили президенти майже дві години. Головне питання – голосування у Сенаті та прихильність конгресменів, аби оборонний пакет все ж таки ухвалили.
Сьогодні на кону стоїть свобода України. Якщо ми не зупинимо Путіна, це поставить під загрозу свободу кожного майже скрізь. Путін продовжуватиме, і потенційні агресори надихатимуться, аби спробувати взяти все, що вони можуть, силою. Пане президенте, я не залишу Україну, і американський народ не залишить теж. Переважна двопартійна більшість людей у Сполучених Штатах та у Конгресі підтримують вашу державу.
Та є одне але – кордон з Мексикою. Республіканці не хочуть голосувати за допомогу Україні, допоки не ухвалять закон про посилення міграційного контролю.
Лише за один день минулого тижня, в середу, ми мали дванадцять тисяч нелегальних перетинів кордону. У нас майже двісті вісімдесят відомих терористів, які були затримані на кордоні. І це я не враховую тих, кому вдалося втекти. Якщо скласти ці цифри, то вийде сім мільйонів людей, котрі були затримані на кордоні від моменту вступу на посаду президента Байдена, і щонайменше два мільйони тих, кому вдалося втекти.
Тож, поки у Штатах шукали рішення міграційної кризи, Київ продовжував відбиватися від російської балістики. Під час американського турне Зеленського Путін тиснув. Традиційно ракетними ударами по цивільних.
Хай почує мене той Путін, ті Медведєві, те правительство в Росії, що вони творять, що в них з мозгами, що в них з головами, чи там хоч одна ізвилина є. Щоб сьогодні двадцять перший вік і наробити такого горя, і, і кидати ракети на українців.
Три години ночі, ну спали всі. Що ми могли почути? Почули вибух, потім сирену почули.
Вже після вибуху.
Да, побігли в дитячу, скло летіло.
Цієї зими Путін планує знову бомбардувати українську електромережу та має намір зробити це ракетами, зануривши родини у темряву найхолоднішої пори року, і завдати величезної шкоди. Ми не можемо та не дозволимо йому досягти успіху.
А для цього потрібна сильна протиповітряна оборона.
Нині країна чекає на додаткові «Петріоти». Свою допомогу запропонували і скандинавські країни.
Вся інфраструктура була цивільною. Це дуже важливо. Понад півсотні людей поранені, звичайні мирні громадяни. Зміцнення повітряного щита залишається для нас критично важливим пріоритетом. Це основа життя для більшості українців. Норвегія підтримала нас, зокрема системами НАСАМС. І Норвегія була першою державою, яка ухвалила довгострокову програму підтримки України.
Збільшується також і кількість учасників так званої повітряної коаліції. До навчання наших пілотів на західних винищувачах долучилась Франція.